Уряд збільшив можливість бронювання працівників критичної інфраструктури. Понад 8 тисяч колишніх засуджених стали бійцями ЗСУ, та ще двох дітей вдалося врятувати з ТОТ. Про все в новинному дайджесті за 2 квітня. Кабмін ухвалив постанову, яка дозволяє підприємствам, що обслуговують об'єкти критичної інфраструктури, бронювати ще більше своїх працівників. Відсоток бронювання підвищився з 50 до 75, що допоможе зменшити кадровий дефіцит у сфері комунальних послуг. Насамперед мова йде про фахівців, які забезпечують теплопостачання, водопостачання і водовідведення, а також вивезення твердих побутових відходів. Станом на початок квітня лави ЗСУ поповнили понад 8 тисяч добровольців, які раніше були засуджені, повідомили Мін'юсті. Перші групи добровольців приєдналися до бойових підрозділів ще в серпні минулого року. А сьогодні ці бійці у складі штурмових бригад, зокрема першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі», другої окремої штурмової бригади, 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» та інших. Чимало з них вже отримали державні нагороди за відвагу на полі бою. Ще двох українських дітей вдалося врятувати з тимчасово окупованої території в рамках ініціативи Bring Kids Back UA, повідомив Єрмак. Один з них – хлопець, який залишився сиротою після того, як його матір убили російські військові. Також вдалося евакуювати дівчинку разом із матір'ю, які тривалий час не могли виїхати через обмеження, встановлені окупаційною владою. Близький радник Путіна Дмитрієв відвідає Вашингтон цього тижня, щоб зустрітися з представниками адміністрації Трампа для переговорів про зміцнення відносин між двома країнами, оскільки вони прагнуть покласти край війні в Україні, повідомляє CNN.